Наприкінці року я поїду за кордон. Мені страшно. Але я повинна поїхати, інакше в мене не залишиться нічого, тільки пити. Треба покинути все це, вино, пігулки і взагалі прибратися навколо. Треба почати вивчати шахи по вісім годин на день. Знаєш, вони запросили мене до Лос-Анджелесу. Хочуть, щоб я виступила в якомусь ТВ-шоу. Мабуть, потрібно погодитись. Це буде правильно. Але все, чого я хочу, це напитися. Мабуть, якби ти не прийшла сьогодні, то я б вже видутлила пляшку вина. Я одного разу читала статтю про художника. Він купив картину Мікеланджело. Оригінальну. Приніс її додому, взяв гумку і просто стер. Я пам'ятаю, як мене тоді це дуже вразило. І зараз я думаю, а чи не стерла я свій мозок?